Ой, всім доброго дня ще раз. Вже сьогодні розказувала про цих жучків. От бачите, вони зранку літали, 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 потім думаю, десь вони вже ділись. Думаю, напевно, спати пішли. Дивіться, що робиться. Поприсідали на цвіточки і сидять собі, сидять собі, зарази такі. Я їх струсила, вони мені прямо на голову сидять. О, бачите, що робиться? Я їх вже душила, вони падають, злітають. Боже, якийсь кошмар. Може, хто знає, що це за жучки. Таких раніше не було, не бачила я таких жучків. В тому році точно не було. Ні, пчоли не літають майже, а ці тільки жучки сідають прямо у цвіточки і виїдають, виїдають цю пильцю. Капець, що з ними робити? Вже ж не побризкаєш по цвітку, да? Ану, люди, порадьте що-небудь. Може, у вас теж такі жучки? Я цього року їх бачу вперше. Бачите, які вони? Вони такі, як мухи якісь, чорненькі мушки такі. Я їх душу, душу, ну всіх ж не передушиш. І були в селі, оце майже 135 кілометрів від Одеси, і точно такі жучки. Так що це не тільки в городі, а вони ще й десь, ще десь, ці жучки. Так що, якщо будете, знаєте, що це за жучки і як з ними боротися, чи вони вредні, чи ні, підскажіть. А я сьогодні ще посадила трошки диню отуто. Кажуть, що диню добре садити, диню, кавуни садити біля перцю. Воно тоді застилає листочками перець, і земля не так під перцем висихає. Посадила трошки диню, трошки кавунчики посадила, такий міні-баштанчик. Посадила ще огірочки. І на цьому вже я пристала сьогодні, будемо їхати додому. Вечеріє вже. Так що отакий у мене був сьогодні робочий день на дачі. Все дуже гарно, все дуже квітне, но ці жучки мене щось вони мене лякають. І абрикоса, звісно, розстроїла геть абрикоса, тому що на міндалі є зав'язь, міндальчик буде. А оця абрикоска така, та, що рання цвіла, нічого нема, все, зав'язі геть нема. І та, що пізня абрикоска, бачите, які яблуки гарні ранні. І та, що пізня абрикоска, буде зав'язь. А отут, бачите, немає на абрикоси, не знаю. А ну, розкажіть, як у вас з абрикосами? О, якась оса прилетіла на черешню. Ну, бджілок мало, бджілок мало. Тільки оці жучки. Я так думаю, що вона, напевно, ці жучки і відганяють бджілок, не знаю. Може, я не права, ну, якась зараза, а не бджілки, це які, ой, не жучки, що це за зараза? Я кажу, кожного року нова напасть. А я ж ще раз хочу вам показати. Дивіться, як сердечком, да? Таке, як гарненьке. Ой, така краса. Боже, як гарно, да? Весна йде, красу несе, так і у нас. Боже, таке все квітуче, таке все гарнюче. Прямо око не може нарадуватись, налюбуватись цим всім. Краса, просто краса. А вам всього доброго, доброго вечора, спокійної ночі і пока-пока.